Пропозиція, гарантійний лист, інформація про наявність механізмів та обладнання для поставки товару, копія посвідчення водія і технічного та технічного паспорту, копія санітарного паспорту, інформація, яка містить відомості про необхідні знання і досвід щодо вирощування і реалізації сільськогосподарської продукції, таблиця аналогічних договорів про відкриття рахунку, копія витягу з реєстру платників єдиного податку. Це є товариство з обмеженою відповідальністю «Інзарго». Індекс вісімдесят сімсот сорок шість, Львівська область, Золочівський район, село Плугів, вулиця Тернопільська, це юридична адреса. Так, теж пропозиція пропечатана, прошнурована. Читаю зміст поданих документів. Форма пропозиція конкурсних торгів, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, копія санітарного паспорту та свідоцтва про реєстрацію, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, копія медичної книжки, довідка про наявність досвіду виконання аналогічних договорів, копії договорів, копії балансу та звіту про фінансові результати за чотирнадцятий та третій квартал п'ятнадцятого року. Загальна вартість двісті шість тисяч сімсот гривень. Сухарі для обкачування дві тисячі п'ятсот кілограм. Ціна за кілограм вісімнадцять гривень шістдесят копійок. Загальна вартість сорок шість тисяч п'ятсот гривень. Вафлі тисяча вісімсот сорок кілограм. Ціна тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. Загальна вартість шістдесят чотири тисячі тридцять дві гривні. Вартість пропозиції, в тому числі з П Д В, загальна триста сімнадцять тисяч двісті тридцять дві гривні.
Фізичної особи підприємця Легоцька Тетяна Леонідівна. Загальна вартість пропозиції складає триста тридцять вісім тисяч сто десять грив-, гривень рівно, без П Д В. Е, Друга пропозиція надійшла від Ф О П Дацько Зиновій Зиновійович. Е, Загальна вартість складає чотириста шість тисяч п'ятдесят гривень рівно, без П Д В. І третя пропозиція від, е, Т З О В «Інзарго». Загальна вартість складає триста сімнадцять тисяч двісті тридцять дві гривні рівно з П Д В.
Сьогодні у нас заплановано п'ятнадцять процедур по закупівлі продуктів харчування, які перевищують бар'єр двісті тисяч. Кожен товар має свій код. Якщо візьмемо для прикладу масло, цукор, ми не можемо їх класифікувати в одному коді, тому що вони розведені по інших кодах. І де бар'єр перевищує двісті тисяч, треба проводити процедуру закупки за державні кошти згідно закону про державні закупівлі. І от ми дванадцятого січня оголосили конкурси, оголошення вийшло у віснику державних закупівель, і на сьогодні призначена процедура розкриття пропозицій. Було подано у нас на всі п'ятнадцять видів продукції по дві, по три, навіть деякі по чотири пропозиції.
Ми назначили щопівгодини розкриття. Люди присутні тут у нас все відкрито проходить, здають за, за запаковані конверти, при них ми розкриваємо, зачитуємо пропозиції і протягом десяти днів ми маємо право визначити переможця. Як правило, якщо подані документи відповідають закону, переможець визначається по найкращих умовах і ціні. Вже пройшло вісім розкриттів пропозицій, ще залишилося до, до кінця дня сім.
Які під- підприємці приватні подали чи державні подали е, заявку на участь у цих торгах? Чи всі вони є золочівці, золочівцями, чи з району, з району нашого, чи, можливо, з інших міст?
Державні участі в таких закупівлях у нас тут не приймають. Приватні підприємці є як з Золочівського району, так і з Львівської області. Для прикладу, з Золочівського району у нас є підприємець, фермер, приймає участь Дацько Зиновій Зиновійович, який вже минулого року поставляв нам продукцію сільськогосподарську, картопля, морква, буряк, капуста. Також сьогодні перший раз приймали участь наші підприємці, які випікають хліб. От тільки що буквально закінчилась процедура в другій годині, в два тридцять по розкритті пропозицій по хлібу. До того приватні підприємці, які займаються виробництвом хлібу, не приймали участь. Завжди приймали участь перекупщики, не знаю з яких причин. А от сьогодні якраз перший раз виробник. І є також львівські, хоча зареєстрована фірма товариство з обмеженою відповідальністю «Інзарго» на території Золочівського району, але декларують фактичну адресу місто Львів, можливо, із-за того, що там склади, ну і так далі, ближче до, до оптових продавців.
А серед документів, які подають е, підприємці, е, чи є там якість, е, сертифікат на якість продукції? Чи всіх вона одинакова, чи всіх вони будете перевіряти, чи вони дотримуються вимог основних, чи ні?
Ми обов'язково будемо перевіряти якість продукції, але тої продукції, яка вже буде безпосередньо поставлятися. Зараз вони нам можуть подати сертифікати продукції, яку вони завозили раніше. Тому що наперед, як правило, виробник, ну, може надати сертифікат якості, походження, але ми вимагаємо при поставці продукції, завозиться в школу чи дитячий садочок, вони зразу залишають копію сертифіката. І тоді звіряється, чи сертифікат дійсний, чи це якась фальшивка. Ну і крім цього, санстанція перевіряє.
Угу.
Ну, насамперед хочу вам повідомити про те, що Верховною Радою внесені зміни до закону про дошкільну освіту, до закону про загальну середню освіту в частині харчування учнів. І Ми керуємося всіма цими змінами у встановленні оплати за харчування, взагалі в організації харчування в дитячих колективах. Я розпочну, розкажу вам зараз про ті зміни, які стосуються загальноосвітніх навчальних закладів. До першого січня за кошти державного бюджету харчувалися всі учні перших-четвертих класів, харчувалися діти-сироти, харчувалися діти, позбавлені батьківського піклування, а також за бюджетні кошти харчувалися діти з малозабезпечених родин, учні п'ятих-одинадцятих класах. Ось двадцять четвертого грудня парламент вніс зміни в законодавство України, і з першого січня за бюджетні кошти мають право харчуватися лише діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди, які навчаються в інклюзивних класах, таких дітей у нас є п'ятеро в районі, а також за кошти бюджету мають право харчуватися діти з малозабезпечених родин, але тільки перших-четвертих класів. Всі інші діти, ну, на думку законотворців, українських законотворців, мали би харчуватися за батьківські кошти. Збігаючи наперед і висвітлюючи свою власну позицію, я хочу сказати, що я не погоджуюсь з таким рішенням. Це неправильне рішення. У мене є величезний досвід роботи з дітьми, я двадцять років пропрацював вчителем, я добре знаю. У мене є свої власні діти, я знаю, як батьки відправляють дітей в школу. У мене своїх двоє дітей було. Дуже часто ми їх піднімаємо чуть не підйомним краном, ми відправляємо дітей, ну, не нагодованими. І оце харчування в школі, коли діти з'їдять гарячий сніданок, він дозволяє їм рости здоровими. Тоді шлунковий сік травить уже не стінки, не стінки шлунка, а він травить їжу. Я є великий прихильник організації дитячого харчування. Я вважаю, що таке харчування має бути. Тому я звернувся із листом до сесії Золочівської районної ради про те, щоб з районного бюджету виділили кошти на харчування всіх дітей перших-четвертих класів, а також я прошу кошти на те, щоб виділили ці кошти на харчування дітей всіх учасників бойових дій, тих наших героїв, які захищали Україну на сході України. Я бачу часткове порозуміння з боку районної ради, адже вчора відбувалася бюджетна комісія, я був присутній на цій бюджетній комісії, і я думаю, що ми разом приймемо правильне рішення. Адже згідно того ж таки законодавства і змін до законодавства, органи місцевого самоврядування за кошти районного бюджету мають право харчувати інші категорії школярів.
Сьогодні я не впевнений, чи в районному бюджеті є достатньо коштів для організації безкоштовного харчування для всіх категорій дітей. Я знаю добре думку батьків і знаю думку Золочівської громади, що в обов'язковому порядку ми повинні харчувати тих, хто є малозабезпеченими. І я думаю, що в районному бюджеті могли би знайти кошти на оплату п'ятдесят чи шістдесят відсотків за харчування всіх дітей перших класів. Сьогодні у нас відбуваються тендерні процедури на закупівлю продуктів харчування. Хто дасть найкращу ціну, відбувається засідання тендерного комітету, той стане переможцем по кожному виду продукції харчування. І е, все відбувається чесно і прозоро. У нас також можливе харчування за кошти батьків тих дітей, харчування яких не передбачено за бюджетні кошти. Батьки мають право здавати продукти харчування чи вносити кошти, все це безготівкою і організовувати харчування. Я думаю, що в цьому питанні за кошти батьків у нас не виникне жодних проблем. Якщо буде закрите питання, що стосується штату працівників кухонь, то ми зможемо організувати харчування всіх категорій учнів Золочівського району. Я впевнений, що завтра відбудеться сесія Золочівської районної ради, і всі питання, пов'язані з харчуванням школярів, будуть розв'язані або будуть знайдені якісь шляхи щодо розв'язання цих питань.